Короткочасна злива, що накрила Прилуки зранку другого серпня, додала роботи комунальникам. Через чималу кількість опадів на вулицях міста швидко утворилися калюжі. Отож, аби прискорити процес сходження води з вулично-шляхових мереж, працівники послуги у ручний спосіб взялися негайно прочищати ливневі каналізації.
Ливневі каналізації були почищені зразу ж, як тільки почалась негода і почалось е, заливання мосту, приїхали, почистили. Е, В основ- в основному забивається травою, ну, ми її моніторимо постійно і стараємося де- тримати її в належному стані.
Паралельно із прочищенням ливнівки, що поряд із залізничним мостом у мікрорайоні Рокитний, комунальники тримали на контролі і стан зливових каналізацій на інших вулицях міста.
Це вулиця Київська е, біля каплички, тоді е, виходить опять же Київська біля А Т Б, тоді п'ята школа і м- вулиця Миколаївська. Це основні такі проблемні в нас ливневі системи, і біля яких треба постійно, ну, як сказати, постійно моніторити їх. Ми стараємося одразу на всіх локаціях, тобто це п'ять-шість чоловік задіяно. І, як би сказати, навіть не дивлячись на те, що дощ, їдуть і чистять їх.
Не припиняються роботи і після завершення опадів, говорять комунальники. Особливу пильність викликає і той факт, що злива прогнозується і надалі.
Після дощу ми ще раз перегля, проглянули всі ливневі системи, е, т- вони всі справні і, ну, все буде добре. Ми готові і будемо працювати і вночі. Ми і працювали, і працюватимемо і вдень, і вночі.
Нагадаємо, що за даними метеорологічної станції міста Прилуки, дощі очікуються до п'ятого числа.